160 гривень за класні, зручні і дуже красиві штани для дому та сну від бренду Esmara. В лоті буде представлено 28 штук. Ціна лоту 4480 гривень. 160 виходять ось такі класні піжамні штани. Будуть представлені в таких кольорах: ось такий ніжно-персиковий в полосочку, рожевий в біленьку полосочку. Ось такого плану буде в узори. Ось такі ми можемо показати, як вони виглядають повністю. Вони дуже красиві насправді. Ось такого плану штаніки будуть. Також будуть ось такі гарні моделі з бантиками, з гудзиками. Така модель буде у фіолетовому кольорі. В такому прикольному салатовому з якимись ягідками намальованими. Темно-синій ще буде колір. Ось така буде красива дуже модель на резинці. Такий сірий з тигринятками і з пальмами. Дуже така цікава модель. Будуть представлені в розмірах від XS до XL. Ціна лоту 4480 гривень, і в лоті буде аж 28 класних штанів. Для замовлення такого зручного і гарного одягу звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.